Отже, працюємо на сторінці 31, виконуємо вправу 1. Збереження матеріалів веб-сторінки на комп'ютері. Відкриваємо Google Chrome. У браузері відкриваємо сторінку, яка називається "Інформаційні технології в Україні. Історії та особистості". Коротко, IT в Україні. Так, ось нам підказка є. Клікаємо по ній. Знаходимо, бачите, веб-сайт із посиланням, яке починається із HTTP. Клікаємо лівою стороною мишки. Відкривається веб-сайт. Поки він відкривається, я створюю папку, клікаю правою стороною мишки по робочому столі, знаходжу лівою стороною мишки "Створити папку", називаю папку коротко IT, інформаційні технології в Україні. Відкриваю лівою стороною мишки, двічі клацаючи цю папку. В цій папці створюю документ лівою стороною мишки. Шукаю "Створити текстовий документ" і відкриваю цей документ. В цьому документі я можу змінити розмір шрифту і його конфігурацію. Розмір шрифту може бути 12, може бути 14. Назву шрифту краще обирати Times New Roman. Ось він. І так, тепер я повертаюся на панель швидкого доступу. Ось, відкрилися мені, бачите, відкрився веб-сайт. Написано "неконфіденційний", тобто ми можемо інформацію брати з цього сайту. Він не закритий, але бажано вказувати його адресу. Ось вона. І так, в темі історії, в розділі історії, обираємо і завдання, яке розказане на сторінці 32. Це завдання номер 4. Обери історію, як народжувався перший комп'ютер. Чи були тобі відомі раніше прізвища українських учених? Треба створити текстовий документ з фрагментом веб-сторінки про те, як народжувався перший комп'ютер в Україні. Поки завантажується, Наша веб-сторінка з історією, як народжувався перший комп'ютер. Ви бачите, що тут є багато історій, до кожної є посилання і видно, що більше інформації можна знайти на якому сайті ukrainiancomputing.info. Отже, ви бачите, що тут можна навіть посилання зробити, з якого саме веб-сайту взято ця інформація. І зберегти авторські права. Нам потрібна ця історія, як народжувався перший комп'ютер. Ми маємо перечитати цю історію. Ви її перечитайте, будь ласка. Оберіть фрагмент, який вам найбільше сподобався. І я вам покажу, як скопіювати його і перенести в текстовий документ. І так, як народжувався перший комп'ютер. Ось бачите фотографії вчених, які брали участь у народженні першого комп'ютера. Ознайомитися з цим текстом. І так само видно, хто є автором цього тексту. Як народжувався перший комп'ютер? Мало хто знає, що перший в континентальній Європі комп'ютер був створений в Україні понад 60 років тому, в 1951 році. Перша ЕОМ називалася малою електронною лічильною машиною МЕСМ. Незважаючи на скромне ім'я слово «мала», вона налічувала 6 тисяч електронних ламп і ледь вмістилася в лівому крилі будівлі гуртожитку колишнього монастирського селища Феофанія в 10 кілометрах від Києва. Машина була створена в лабораторії обчислювальної техніки Інституту електроніки Академії наук УРСР під керівництвом академіка Сергія Олексійовича Лебедєва. Я покажу, як копіювати перший абзац. Ви можете скопіювати будь-який. Отже, затискаємо лівою стороною мишки і тягнемо до кінця абзацу. Пускаємо. Клікаємо правою стороною мишки, виходить контекстне меню. Лівою обираємо «Копіювати». Повертаємося в швидкий доступ, знаходимо текст, який ми приготували з потрібним шрифтом, з його величиною. Клікаємо правою стороною мишки Обираємо лівою "Вставити", і перед нами фрагмент тексту. Вертаємося знову на швидкий доступ. Шукаємо або в особистостях в розділі, або прямо на цій сторінці історії. І переходимо на інформацію про Лебедєва Сергія Олексійовича як засновника першого комп'ютера в континентальній Європі. Зрозуміли, що нам було невідомо прізвища українських учених, які брали участь в створенні першого комп'ютера. І прізвища нам не знайомі. Тепер ви з ними познайомитесь. І так, згадаємо, як зберігати фотографію. Для цього клікаємо правою стороною мишки по фотографії, лівою обираємо "Зберегти зображення як", шукаємо робочий стіл і наша папка "Інформаційні технології в Україні". Ви бачите, що тип файлу з фотографій PNG Image, зберегти. Так. Тепер, коли ми зберегли фотографію, останнє, що нам треба, це зберегти веб-сторінку. Для цього клікаємо в правому верхньому куточку по трьох крапочках на веб-сторінці. Знаходимо інші інструменти, зберегти всю сторінку як, зберегти сторінку як. Знову комп'ютер пропонує, де зберігати. Обираємо нашу папку IT в Україні на робочому столі. Тип файлу веб-сторінка повністю. Зберегти. Отже, згортаємо наш Google Chrome, закриваємо сторінку, яку ми приготували. До речі, ви можете ще і вказати, звідки отримали цю інформацію. Можете клікнути лівою стороною мишки, виділивши адресу цього сайту, скопіювати лівою стороною мишки, вернутися в документ, написати список Бачите, щоб виділити, якщо підкреслене неправильне слово, ми можемо обрати потрібну букву і викреслити її. Список використаних джерел. Ставимо дві крапочки, Shift і 6, Enter і вставити. Перед нами адреса вебсайту, звідки ми взяли інформацію. Закриваємо. Зберегти зміни, так, зберегти. І перевіряємо нашу роботу. Відкриваємо нашу папку IT в Україні.
Ось перед нами фотографія. Ось перед нами посилання на всю веб-сторінку. І ось папка. Робота виконана. А тепер працюємо разом і зі мною. Створюємо таку папку.